Всім великий привіт! Прийшов час показати своє розхламлення. То я не могла ніяк дійти прибрати на туалетному столику, так як не було то світла, то були ракетні обстріли всієї України, то в мене не було настрою, то була депресія. Тепер я нарешті вирішила те, що мені не потрібно, не підходить, розхламити. Тому роблю це разом з вами, показую вам. Перше, що розхламляю, це шампунь. Шампунь польський для жирного типу волосся. Якщо чесно, тут вже, бачите, все намочилося в душі. Спочатку мені він сподобався, але потім волосся стало ще більше жирнитися. Тому кажу йому папа, так як це точно не моє. Не знаю, чи радити, всі ми різні і це треба пробувати. Шампунь був не дешевий, проте неефективний. Якщо чесно, останнім часом дуже тяжко підбираю собі шампунь. Їдемо далі. Купила ось такий от, це пробний зразок, певно, антивікова пінка для вмивання My Island з пептидним комплексом. Ну тут, коротше, обіцянки вище криші нашої бані. Якщо чесно, дуже сильна сухість, дуже сильне стягнення шкіри після використання цієї пінки. Пінку я віддавати нікому не буду, так як їй там осталося чуть-чуть. Помию, певно, нею пензлики для макіяжу. Вона, думаю, вимиє їх добре. 30 мл коштували недорого, але трошки якби осадочок остався, будемо говорити так. Тому йде на розхлам. Викидаю крем з муцином улітки, відновлюючий для всіх типів шкіри. Придбала я його, так як фірма «Домашній лікар» така непогана, і там є непогані засоби. Мені дуже подобається корейський крем з муцином улітки, проте це таке ні про що. Не знаю, може хтось забере там для ніг, для рук, для зони декольте. Мені він не сподобався. Він якийсь зажирний. Ну, я давайте вам покажу всякі ці консистенції, вдруг комусь буде цікаво. Зараз вам шампунь. Шампунь, бачите, прозорий. Дуже мені подобаються прозорі шампуні, значить, туди всяких фарбників не впихнули. Пінку зараз також покажу. Може, комусь буде цікаво. Яка вона біла, бачите?
Сама люблю дивитись і не показую. Ай-яй-яй. І крем. Такий він гелевої консистенції. Аромат такий приємненький, але він, мені здається, такий трохи, як бачите, зажирний і силіконовий. Ну, може там ручки мастити, ніжки. Ось таке. Ну, також я купила крем для шкіри навколо очей, свіжість та комфорт. Ашан, там хтось сказав, немає різниці, яким кремом мастити під очі. Головне, щоб було зволоження. Він такий рідкий. Такий великий плюс в тому, що він не має аромата взагалі. Хто там не любить отакі ці всякі віддушки. Тут видно повна куча силіконів, він дуже сильно там і впитується. Неприємно він відчувається, не то, що там під очима, а навіть на руках. Тому мені він не підійшов, я купила там корейський крем під очі. Він мені подобається, добре впитується, такої плівки немає. Тому цей йде, певно, його хтось чекає. Крем іще один, але вже для рук, з якимись тут кактусами. Все, що могло, вже стерлося, таскала в сумочці. Взяла в сумочку, носила. І в мене на нього була сильна алергія. Я вам так його відкрию, здалі покажу. Тут великий, по-перше, великий мінус в тому, що в ньому дуже широкий оцей отвір. І коли ти нажимаєш чуть-чуть, воно отак пухкає. Бачите, він такий гарний, перламутровий. Так. Ну, аромат такий зелений. Ну, але в мене пішла на нього прям сильна алергія. У мене така була алергія, що мама дорога. Я отак візьму його, витру, щоб ніде не влізти, бо знов буду пити антигістамінні. Тепер вже цієї серії у нас в Єві такі крема продаються, нічого купувати не буду. Отако крем ушов в поход. Цієї серії нічого брати не буду, щоб, ну, мало ли що. Він таки не хоче стояти, хай тоді лягає, якщо не хоче стояти. Нашла я ще в себе в запасах, типу, крем. Така от банка велика, красива полуниця. Це син купував.
Отака от полуниця, тут така заглушка. Мало того, що тут ні сроків нічого нема, то тут цей крем намішаний з трьох чи з чотирьох. Отам, де в мене пооставалися крема для рук, я їх пообрізала і все, що було, туди поскидала. Але користуватися <laughs> боюся, того, що алергія. Віддам, може, мамі. Мама на собі спробує. В неї алергії немає. Слава Богу, хоч хтось може за мною мене забрати. Не знаю, буду пробувати. Так, їдемо далі. Іде в мене в розхлам дві зубних щітки. А це, щоб ви подумали, що я свинюшка. Шуткую. Купила, у мене завжди в запасах були щітки зубні. Ці, наприклад, я купувала в Мелітополі. Ой, в прошлому році, коли були ми на морі. Люблю, коли щітки є з запасом, і були в мене щітки в запасах. Так як чоловік купив електронні, електричні щітки, вже в цих немає якби ніякої надобності, тому буду віддавати для мами. Сказала їй щітки не купувати, тепер вона мене сварить, що я їй не даю. Бо, бачите, ніяк не могла зробити розхлам, показати вам. Показала, завтра обов'язково віддам. Іде в мене в розхлам отака от штука фіксування брів. Це якесь знущання, а не фіксування. Тут така от штучка. На брови наноситься, типу брови будуть гарні, блискучі і зафіксовані. Вони стали жирні і негарні. Тому купувала хоч по акції, але тако користувалась, може, раза два. Розхламляю я такі рідкі, рідкі тіні від Lux Visage. Ось видно, вони в мене розійшлися на дві фази. Бачите? Я у вас питала, можна ними користуватися, ще срок є чи не можна, ніхто мені не відповів. Так як я алергічна людина, я вже не стала на очі його наносити. Тіні гарні, такі таупові. Їх можна і грей тауп використовувати при корекції обличчя. Сам колір мені подобається, але те, що вони так швидко пішли на фракції, мені не сподобалося взагалі. Ну і саме смачненьке я залишила на закусочку. Я казала там про помади, що буду розхламляти, про блиски, і прийшла їхня пора. Перше, що вам покажу, це блиск. Блиск от LCF. Відтінок у мене 2.
Чого я його розхламляю? По-перше, тут немає сроку використання. По-друге, цей колір для мене трошки а-ля Совєтський Союз. Дуже він такий блискучий. Аж занадто. Я так зрозуміла, що він для мене на моїх губах виглядає не так, як мені хотілося. Раніше якось він і по-іншому виглядав. Чи це в мене губи помінявся колір губ, чи це вже я така стала вимоглива, не знаю. Другий засіб, який в мене йде на розхлам, от ви бачите, він вже навіть тут такий гарненький, він протікає. Його треба так ставити і все. Якщо ти поставиш так, воно буде текти. Бачите? Неймовірно. Волюмінайзер добрий, щіпає губки класно, но те, що він тече, то його відправляє в лузери. Навіть зараз руку так підщіпує. Того буду з ним прощатися. Не подобається мені те, що він оце так безбожно тече. Половина, поки використаєш весь, то половина витече. Щось не видно на відео, впевнено. І помада. <clears throat> Вибачаюся. Помада. Перша помада. Відтінок 300. Якась там роза. Роза моя іде від мене, того, що в неї закінчився термін придатності. Фокус прийди до 9.22. Користуватись не зможу, так як я дама алергічна. Колір чудовий. А то, знаєте, те кажуть, я немножко умерла. Оце з цієї серії. Класний. Під бліду шкіру для блондинки, то що треба. Мені подобається. Може, куплю собі ще колись, але там я так подивилася, помад в мене вагон і маленька така валізка ще є. Друга помада зі сроками придатності, в неї все в порядку. Це Avon, якась там, покажу вам Rosy Glow. Я не пам'ятаю, що це за серія. Отут така, вона сама матова, а поясок такий рожеве золото. Вона мені нагадує Совєтський Союз. Блистить, вона типу як матовий металік. Не буду брехати, бо не пам'ятаю. Цей колір мені сам подобається. Але те, що вона так, оце як Совєтський Союз переливається, мене виводить з себе, з рівноваги. Вирішила не нервуватися, віддати чи викинути. Переплавляти не буду. Пробувала руки з задниці, коротше. І ще одна помада.
Plumping гель lipstick. Це в нас Catrice. Зі сроками також у нас порядок до 24-го року, до 8 місяця. Але помада така непонятна. Коротше, теж а-ля дискотека 80-х. Вона класна, вона така, бачите, така волога, зволожує губи так, як треба, з таким синеньким підтоном, але цей колір, я тільки зараз зрозуміла, що це такі вийти там на сцену поспівати, там сходити на дискотеку і так далі. Тому теж вона йде в мене в хлам. На цьому все. Ну, відео з розхламленням не будуть рідкими на моєму каналі, вони будуть частими. То, що треба сісти і розхламити все, починаючи від одягу і закінчуючи косметикою. Всім велике дякую за вашу увагу, всім дякую за ваші лайки, коментарі, підписку. Всіх люблю, всім бажаю гарного настрою і вперед до перемоги. Пока-пока.